Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні я хочу вам показати, які автомобілі Audi, Wanderer, DKW та Horch були на українському ринку. Причому є цьому документовані підтвердження. Отже, ми бачимо перший автомобіль, це Audi 1913 року, Audi 1435. І саме такий автомобіль експонувався на першому автосалоні у Києві на виставці, яка була розміщена на місці нинішнього стадіону Олімпійський, і фірма Audi там пропонувала свою продукцію. До речі, ця фірма була лише декілька років тому назад заснована, але вже виробляла такі цікаві сучасні автомобілі на той момент і викликала навіть велике зацікавлення. Крім того, в той же 1913 році ми зустрічаємо рекламу отаких мотоциклів Wanderer 2 PS. Їх продавали на Крещатику в магазині Ернста Торклера. Наступний автомобіль дуже цікавий, це так званий Wanderer Puppchen. Давайте ближче його подивимось. Тобто він цікавий тим, що мав кузов двохмісний з розміщенням пасажирів один за одним. Це давало компактність цій моделі. За рахунок цього вона була доволі доступна. І саме такий автомобільчик в 1918 році для патрулювання привозять в Київ німецькі війська, які тоді підтримували нашого гетьмана Скоропадського. І цей автомобіль якимсь чином потрапив до колекціонера Олександра Лазаренка. Він був розібраний у ящику, він його, так би мовити, поцупив, привіз в свою майстерню, але з'ясувалося, що в нього не було цього кузова. І кузов, до речі, йому тоді зробив відомий у Києві майстер Микола Вегера. Йдемо далі, подивимось ще, які автівки були тоді присутні на території України і яким чином вони були представлені у нас. А це компанія DKW, яка входила в Auto Union, виробляла до Другої світової війни отакі найдоступніші автівки з двохтактним двоциліндровим двигуном. І ці автівки були відомі тим, що мали дерев'яний кузов. Тобто фактично це все фанера, яка обшита дермантином зверху, це звичайний брезент. Тобто автівочка була дуже легка, дешева, і таких також було дуже багато В Україні. Їх привозили після закінчення Другої світової війни у якості трофеїв. І у книзі Леоніда Гоголєва «Іномарки на вулицях Києва» ми бачимо дуже багато таких автівок. Наступний автомобіль — це взагалі доволі цікава модель. Це Audi Front 225, перший передньопривідний автомобіль фірми Audi і один з перших взагалі у світі. І, до речі, саме така автівка є в одного з українських колекціонерів, і вона досі на ходу і приймає участь у багатьох ретро-фестивалях. І йдемо далі і бачимо експозицію компанії Horch. Хорхи також зустрічалися на території України, особливо після закінчення Другої світової війни. Є фото і Horch 853, от саме цього, а оцей 855 Special Roadster, дуже рідкісна модель, одна з найдорожчих в історії Хорха. Їх було вироблено в такому кузові лише 7 одиниць, до наших часів збереглося лише 3. І саме цікаве, що така автівка мала бути в гаражі у нашого бувшого біглого президента Януковича. Навіть збереглася табличка, на якої зображено напис 855 Special Roadster. А де він подівся, досі невідомо, але саме отак, таким чином він мав виглядати. Це один з трьох екземплярів, який зберігається в музеї фірми Audi. І точно такий же, але в іншому кольорі, мав бути у Януковича в гаражі, але хтось його поцюпив. До речі, якщо вам відомо, хто поцюпив автомобіль Януковича, пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися. А ми йдемо далі і дивимось наступні автомобілі і мотоцикли, які були на українському ринку. Ну, дуже багато було цих мотоциклів DKW. На них, по-перше, їздив Вермахт, і, по-друге, їх багато привезли саме після закінчення війни. Як і оцих Wanderer W34. Їх також було багато дуже привезено саме у якості трофеїв. І цікаво, що на такому Wanderer W24 був поцуплений керівник Рейхскомісаріату Україна.
Написана в багатьох літературних оповіданнях, тому, якщо вам цікаво, можете перечитати. І саме на такому вандерері у місто у Рівненській області було здійснено це викрадення. Наступний цікавий зразок — це НСУ Кітенкрат з двигуном від Opel Olympia. І саме такі напівгусеничні мотоцикли використовував Вермахт. Було їх доволі багато на території України. Вони використовувалися в якості тягачу для різноманітних підрозділів. Поряд ми бачимо автомобіль від компанії Horch. Це так званий штабний бригадний автомобіль, на якому їздило керівництво, і саме такі були на території України під час Другої світової війни. Дуже цікаві мотоцикли ми бачимо. І це одна з наймасовіших моделей DKW RT-125. Згодом, коли його вивезуть з території підприємства в Хемніц у якості репарацій, на території Радянського Союзу будуть виробляти три виробники саме цю модель. Перший — це М1А Москва, другий М1М Мінськ і третій підприємство у Коврові. І ще дуже цікавий мотоцикл DKW NC 350, який фактично, якщо ви придивитесь, це і є Іж 350. Так, його вивезли після Другої світової війни. Виробництво цих мотоциклів повністю було перевезено в Радянський Союз, і саме цей мотоцикл дуже багато зустрічався згодом на території України. Ну, ось таке цікаве у нас сьогодні було відео. Якщо я щось пропустив, пишіть про це в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб побачити інші цікаві екземпляри, про які ми обов'язково розповімо.